Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні незвичне відео знімаю про обзор такого чудового автомобіля, як Hyundai Kona електрична. Автомобіль дві тисячі двадцятого року з батарейкою шістдесят чотири кіловат годин і автомобіль пригнаний з Кореї. Так, перше моє враження. Автомобіль я запустив звичайною кнопкою старт-стоп. Наскільки просто зараз з новими автомобілями. Нажимаємо кнопочку Drive, пускаємо гальма, і автомобіль починає рухатись. Враження неймовірні. Про свої відчуття по їзді, напевно, я сьогодні не сильно зможу відзняти це, дивіться в інших обзорах автомобілів. А сьогодні ми чисто розглянемо, які враження вона складає по матеріалах, трішки інформації про неї. Подивлюся на дизайн автівки, місце в салоні і, і таке інше. Даний автомобіль пригнаний з Кореї. В Україні це перший власник. Як бачимо, зараз у неї пробіг тридцять сім тисяч кілометрів. І середній розхід по кіловатах тринадцять кома вісім кіловат. Зараз літо, на дворі близько тридцяти градусів спеки. І ще бачимо такий показник, дальність ходу розраховує чотириста тринадцять кілометрів, ще фактично повна батарейка може проїхати даний автомобіль. В Україні автомобіль вже купували із всіма витратами, він обійшовся в районі двадцять одної тисячі, це вже всі витрати з доставкою, і всіма там розмитненнями, документами і так далі. І так далі. Автомобіль, повторююсь, двадцятого року з нормальною батареєю вже, без всяких нюансів, і пробіг автомобіля був менше, ніж двадцять тисяч кілометрів, рідний пробіг, підкреслюю, тому стан фактично нового автомобіля. Швиденько пробіжусь по комплектації. Бачимо ось такі легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. У нас тут є на передніх дверцятах безключовий доступ, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль. Бачимо тут непоганий шкіряний салон, приємний мені на ощуп. Задня камера у нас присутня.
Мультикермо шкіряне, підігрів сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Для зручності і комфорту, я думаю, все, що потрібно, і навіть більше. Через те, що у нас це є кореєць, є невеличкий нюанс по зарядному порту. Ось тут у нас є сі сі один порт. Відповідно, власник мусив купувати ось такий перехідник, тому що в Україні більшість зарядок на сі сі два. Так що ось такий невеликий перехідничок, і ви можете на більшості заправок заправлятися. Але це вже є якби і плюсом, тому що у вас вже і сі сі один є, і, грубо кажучи, сі сі два, так що можете заправлятись на великому спектрі автомобільних електричних зарядок. Коли вмикаєш автомобіль, ну прям відчувається якийсь кайф. Завжди мене цікавило в Hyundai Kona те, скільки ж місця на задньому ряду. Отже, повторюсь, я ростом метр вісімдесят, сяду зараз сам за собою. Шкода, звісно, що себе я збоку знімати не можу, але ось дивіться, як я сів, колінця трішки, ну, впирають, не буду обманювати, але щоб геть-геть якийсь дискомфорт, прям такий серйозний, я не маю. Отак ось можна ноги зробити і все буде добре. Двом людям тут навіть по метр вісімдесят буде досить непогано. Головою в потолок я ніби не впираюся, сижу зручно. Якщо водій меншого росту, на метр вісімдесят підсунеться трішки вперед, і, і тут взагалі буде кайф. Так що, чесно кажучи, перші враження про місце на задньому ряді в мене залишились позитивні, тому що я собі думав, що тут ще менше місця. Заглянемо в багажник. В багажнику багато різних речей. Так, зараз спробую все це прибрати. Ну ось, якось таким чином. Багажник не сильно великий, але добре, що я бачу, опускається заднє сидіння. Цього я робити не буду. Думаю, буде тут рівна підлога. Навіть у нас ось ця поличка повністю, як ви бачите, знімається. І якщо зняти ось цей пінокомплект, все тут поприбирати, то також буде додаткове таке місце, щоб якісь речі сюди класти. Якщо десь далеко будете їхати, думаю, можна щось придумати, і багажник, в принципі, збільшиться, і цього буде достатньо. Ще раз повторюсь, багажник знімається, задня ляда, в принципі, його достатньо. Невеликий, але має вистачити.
Тобто загальні розміри автомобіля не є великими. На рахунок заднього ряду сказав, на рахунок багажника, багажника сказав. Для водія, в принципі, буде комфортно. Автомобіль має довжину трішки більше чотирьох метрів. Можете пошукати в інтернеті, поцікавитися. Також дивимося на його кліренс. Просто наголошують про те, що найнижчою точкою є саме батарея, тому в лісі десь all-road ви точно не покатаєтеся. Але як міський кросовер він компактний, я думаю, їздити їм досить є зручно, тому що він короткий, посадка висока.
Вчора купив машину. І нині дивлюся під машином калабаня масла, та й дзвоню до того, що купив, кажу, під вашу машину калабаня масла. Він каже, ні, то під вашу машину.
Ще два слова розповім про якість матеріалів. Можна обійти автомобіль, потрогати власноруч. Далі по салону пластик у нас звичайний. Не скажу я, що максимум він якийсь дешевий. Ну, в принципі, і не самий дорогий. Ось ця панелька у нас м'ягенька. Тут також не є сильно все твердим. Кермо е- шкіряне, в принципі, непогане. Підлокітник. Ось я його пошатаю, порухаю. Ось цю стійку порухаю. Бардачок. Не сильно все прям дорого і багато, але, але нормально. Е, бокові ці двері, е, хтось жаліється, що ось такий, типу як дешевий тут пластик. Ну, він вже трішки дешевший, але ось, ось ця шкірна така натягнута лінія нормальна. Ручки дверей, в принципі, там дефлектори непогані. Знаєте, якщо ні до чого не, не прирікатися, все тут доволі нормальне.
Нормально?
Знаєте, трішки я проїхався нею, порухався, і недоліки, якщо вони є в цьому автомобілі, все відразу відпадає тоді, коли ти починаєш цим автомобілем їхати. Неперевершені відчуття, коли автомобіль, таке враження, як будто він, ну, сам, сам їде. Я переконуюсь, наскільки це кайф просто ось так поволі пересуватися автомобілем. Ти собі їдеш, ніяких посторонніх звуків, нічого ніде не шумить, немає тих передач, нема оборотів двигуна. Спокійно їдеш, автомобіль як будто тихенько нашептує.
Повна, повний спокій, душевне примирення і просто релакс. Ну що ж, і завершення, зробимо якісь висновки. Я боявся, що на задньому ряді сидінь буде замало місця, але його достатньо. В принципі, так само це стосується багажника. Він не є якимось громістким, але маємо те, що маємо, і його також має вистачати. Наскільки далеко автомобіль може проїхати на одному запасі. Тут у нас комп'ютер вибиває чотириста з копійками кілометрів. Дуже велика перевага цього автомобіля, тому що розхід у неї по кіловатах, там у нас на комп'ютері писало тринадцять з копійками кіловат на годину, що є досить хорошим показником. Тобто ми маємо міський невеличкий кросовер. Він підходить для сім'ї, для дальніх навіть подорожей. На рахунок сі сі один сказав, що це є кореєць, просто купити перехідник і на тому питання закривається. По комфорту цей автомобіль мені подобається. Я не так сильно знайомий із новими автомобілями, в принципі, тому це для мене є взагалі якась космічна, якийсь космічний комфорт. Ну що ж, дякую всім за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик доверху. Ну що ж, перед нами була Hyundai Kona електрична. Кльовий автомобіль, одним словом. Якось так. До нових зустрічей. Всім миру.